Петру Яблінчуку із Товмачика Коломийського району лише дев'ятнадцять років, але він уже встиг побувати у пеклі. Більше місяця хлопець провів у зоні антитерористичної операції. одинадцятого липня його двадцять четверту механізовану бригаду розбили терористи з установок залпового вогню «Град». Понад тридцять загиблих, близько сотні поранених. Петро дивом вижив. Через поранення його на місяць відправили додому. Та час відпустки добігає кінця, і скоро хлопець знову має повернутися на схід. Історія Петра Яблінчука від Мар'яни Мацьків.
двадцять сьомого березня цього року Петро Яблінчук пішов на службу за контрактом у двадцять четверту окрему механізовану бригаду, що дислокується у Яворові Львівської області. Тоді ще вісімнадцятирічний хлопець навіть не міг собі уявити, що через два місяці опиниться на справжній війні в епіцентрі антитерористичної операції. Його бригада тримала оборону у Зеленопіллі Луганської області.
Ну так, окопали техніку, е, засоби захисту, плюс-мінус техніку ховали. А потім одинадцятого, одинадцятого липня, пів п'ятої ранку нас розбомбили.
Та на цьому жахіття не закінчилися. Того дня їхню бригаду з установки «Град» обстрілювали двічі. Петро отримав поранення під час другого нічного обстрілу. Як це сталося, майже не пам'ятає.
Сама кривава точка у зоні АТО. Горіла техніка, зривалися боєприпаси, палатки горіли, люди в палатках горіли. Це не запам'ятовується нічого. Воно тут просто проходить мимольотом. Ну, буквально система «Град» розбиває, одна машина накриває гектар землі. Летить ракета, розбивається на маленький осколок. І у радіусі одної ракети, у радіусі триста, ну, двісті-триста метрів нічого живого. Що стоїть, нічого живого не лишається.
Того дня Петро втратив понад тридцять своїх побратимів. Біля сотні травмованих солдатів і його у тому числі відправили на лікування. Із опіками та осколковим вогнепальним пораненням середньої важкості його відправили спочатку у Дніпропетровськ, потім у Одеський військовий госпіталь. Через шість днів Петро Яблінчук опинився у рідному Товмачику.
Я вже тепер нормально, зразу було трошки важко. Зразу важко, зараз вдома, обстановка спокійна, ніхто не стріляє.
З Петром ми познайомилися випадково. Хлопець звернувся за допомогою, йому потрібна захисна амуніція. Каже, якби мав бронежилет, то не опинився б в госпіталі.
На жаль, нам не всім. Деяким там дали бронежилет, каски, ще радянські, ті, що, ті, що були у військовій частині. Але, на жаль, не, всім не хватило.
Окрім Петра, у сім'ї Яблінчуків є ще син і троє доньок. Придбати для старшого недешевий захист у рідних можливості немає. За допомогою ми звернулися у координаційний центр швидкого реагування. Вже за кілька днів солдат отримав і бронежилет, і кевларову каску. Волонтери також пообіцяли придбати йому нову військову форму та взуття.
Ну, я дуже вдячний нашим волонтерам, нашим коломиянам, що вони так стараються допомогти нашій армії, тому що без них важко буде. Я щиро дякую за це все, що не забувають про нас, знають, що армія – це Що ми потрібні комусь.
І морально, і фізично, а тепер уже і матеріально дев'ятнадцятирічний Петро Яблінчук готовий повернутися на схід у зону АТО. Солдат по кілька разів на день зв'язується телефоном зі своїми хлопцями. Запевняє, що бойовий дух на висоті. Скоро і він буде там. Додому обіцяє повернутися з перемогою.